Сьогодні хочу дати в нашому телеграм-каналі таку тему, як відносини між батьками, стосовно, даже навіть точніше, між матір'ю і дочкою. Навіть просто даже конкретно така тема, в якій ви можете почути як відповідь на своє питання стосовно якогось напруження між матір'ю і донькою. І є такі моменти, коли передаються, ви знаєте, що передаються із покоління в покоління якась мотивність, да, якийсь погляд на те, що такі стосунки, в яких постійно відчувається напруженість. І вона виникає з невідкуди, може бути просто як наявна. І комусь це може показатися, що це нормально. Бо бачили, як між матір'ю її і своєю, да, і бабусею також було, або постійна роздратованість, яку ви можете чути, бачити, відчувати. Це також я бачила скільки раз, коли запитували в клієнтських роботах таку тему, і всі кажуть, так а як ви хотіли? Це нормально. Типа, а як ви хотіли, щоб були стосунки між матір'ю і дочкою, і вони не мали якоїсь роздратованості, на що я, будучи в квантовому полі, бачучи системні деякі порушення, воно дуже видно, що насправді такі стосунки не є екологічними, вони не є норм, але вони є норм, тому що до них звикли, по-перше, а по-друге, вони є найекологічніші, бо тому що таким чином можливо було продовжити дальше продовження роду в цій системі життя. Тобто зверніть зараз увагу на те, що для вас кажеться нормальним, в системі простору життєвого найкращого варіанту долі, це завжди не є норм. І для того, щоб ви могли вийти на більш кращий рівень свого життя, щасливого, найбільш бути задоволеним, щоб до вас прийшли більше якогось фінансового благополуччя, потреба передивлятися, пересіювати свої ствердження, свої бачення на те, що це є нормально, на те, що є правильно, на те, що є отак і по-інакшому бути не може. Тому що через ці ситуації ви можете бачити тільки з свого спектру, тільки так, як ви звикли бачити. Навіть якщо ви навколо, в вашому колі бачите, що є також або є гірше, то це показник того, що може бути краще. Тому що ні одне ваше оточення, воно не буде таким, як у вас. У кожного є свої стосунки, у кожного є свої погляди, у кожного є свої бачення. Але І кожен має свій рівень. Але для того, щоб ваше життя могло стати кращим, потрібно на кожних стосунках виходити на рівень кращий. Дуже важливий момент, зараз я дуже такий звертаю вашу увагу, не порівнюйте свої життєві ситуації з кимось. Ми дуже звикли з того дитячого Радянського Союзу, там, звикли бачити когось і порівнювати себе. Тобто нас навчили з кимось зрівнювати, нас навчили дивитися на когось і бо чули таке, а подивися там на Свєтку, як вона одіта, або ми бачили це з дитинства і нам кажеться, що це норм. Але насправді це не є нормальним відношенням поваги до самого себе, як до людини. Потрібно бачити себе стосовно себе вчорашнього. Який я сьогодні, яка я сьогодні, чи я сьогодні краща, аніж вчора, або я сьогодні змогла якось по-інакшому прореагувати і проявити якусь нову ідею, чи я знову на тій же ступеньки, на тому ж рівні, що я сьогодні відчула кращого, аніж учора. Оце тоді можна проявляти той факт, що я зростаю, бо коли ми порівнюємо себе з вчорашнім, а не когось з кимось. Нам